Да?
Привет.
Привет.
Как успехи?
Хто це?
Та це я, Сашка.
Саша, <laughs> тю, я зразу такий голос. Я не розібрала.
Ага.
Телефон неизвестный.
Та мене просто УБЕП пов'язало було, до мене були проблеми, де я поміняв усі телефони.
В смысле повязала? Що там було?
От хотіли мені пришити этот, браконьєрство.
А, ну все ж, все обошлось?
Та вроді да.
Ну, слава богу, Лена помогла.
Та всі помогли.
Ой, куди ти годі, тебе десь піймали чи що? Чи так на голому місці?
Та я, получается, я, я просто, ну я стояв вже за ними, дивився просто. Вони побачили, що я зробив діло.
М.
І я просто вже став за ними наблюдати. Ну так получилося, що ну, прийшли до мене і давай же розказувати мені, що то був я, я їм розказую, що то не я.
М. М.
Ну да, обыск таке, таке, да. Прослушки, записки, да. Ну нормально.
Ой, цирк на дроті, ну, конечно, надо галочку поставити і знайти якогось стрілочника. Це зараз багато де таке є.
Та питань немає, тим більше, я ж говорю, я був на краю Казацького, получается, на последней вулиці Казацького. Я спеціально став машину в території Казацького.
М, м,
І я просто вже ночував у машині, дивився за ними.
м.
Тим більше я був нештатником.
Понятно. Ну, вже нормально все, да?
Та от, ну, я не знаю, вроді нормально. Він, правда, сказав, що я заведу на тебе уголовне діло. Я кажу, давай заводь. Кажу.
М.
У мене нічого двох все сходом списались.
Ну,
Та нічого страшного. Слухай, Тань, там черешня нас поспіла, ну вона мелка.
ну. Ні, Саш, я не приїду. Мені операцію зробили на цього в четвер на коліні в інституті травматології.
А, що?
То я, то я хожу на костилях в ближайший місяць.
Ти знаєш, ну, понятно. Ми якраз оце, що у нас ця біда случилась, якраз ми з суддєю познайомились у Бориславі, саме головне.
А,
То воно так показали документи. Вона нам суддя сказала так, що не надо вам там не нотаріус вообще нікого, каже.
м,
Обсудим, обсудим все як надо, каже.
угу.
Тільки це доверенность, а не капя. А там по мере возможности, я думаю, що приїдеш, ми короче.
Ну так яку надо доверенность, то я зроблю другу.
Я вам сейчас приїдеш, я все пометреш.
Э, ну, короче, короче, доверенность для суда, да?
Да, или же,
Банушка казала, що там друга доверенность, щоб э, доверенность на ведение судебного дела.
Да?
Да, доверенность на ведение судебного дела, не общего, там, например, именно что касается переоформления имущества этого.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Например, надо приехать. Я думаю, что мы должны, можем поговорить так, что я, ну, и я имею в виду, це надо піти переговорити з нею, що вона так приїхала, щоб раз-два зробили і все. Или же ми самі зробимо. Ну, я так поняв, що суддя говорить, що нам, вам нотаріус вообще не надо. Що це,
То есть не надо было оформлять э, право на наследство нотариусу?
от, оце щось так ось примерно мені Светка об'яснила, я, я ж на одне ухо глухий, і вообще мене з пам'яттю очень тяжело.
М.
Це треба мені з нею буде переговорити, бо вона три рази до діда їздить. Що де суддя каже, і, і Ленка щось їй казала, що, що ви мучаєтесь з тим нотаріусом, вони нам, вам не треба вообще, вам переведуть просто в судебному порядку, це якось там, я не знаю. Ну, є, щось там є, короче, як можна зробити проще.
Ну, то надо узнать, як це можна, якщо можна, то що довго забрати в нотаріуса эти.
Вона і ходила з нотаріусом, з тим ругалася, блядь. Каже, що ж ти, ти должна була це все сделать, ти должна послать запросы дать, а не ми це должны делать.
М. М.
А вона там начала тыкать, мыкать, за це платить надо. А нам в суді сказали, що платить там нічого не надо. Все, ну таке, ну там, короче, з пустого в порожнє переливають, да і все. Ну, нічого страшного там немає.
Ну, понятно.
Ну, а так, вроде б, то все. Тоді я знаю, ми тоді, може, поїдемо. Я, <laughs> я чи черешні чи порвать поїхати трохи, чи не порвати, я не знаю.
Як вам надо, то рвіть, а ні, то скажи Лене, хай рвуть.
Та по мені вони як такову, може, якісь бутилі закатати, а може і не надо.